Наш сторож. Після закінчення медичного факультету рідного Ужгородського університету якийсь час пройшов у пошуках роботи. Але не роботи за фахом, бо вакантних лікарських місць на той час для пільговиків не було, а роботи для збереження безперервного робітничого стажу, який був уже у нас до вступу до університету. Ми з Меланією впізнавали у знайомих, близьких і далеких, де можна влаштуватися на будь-яку посильну роботу. Щодня ми ходили численними установами, де з усмішкою, зустрівши нас, терпляче були готові вислухати нашу невигадливу історію. Але тільки-но з'ясовувалося факт, що ми молоді лікарі-випускники, посмішки миттєво зникали з облич співрозмовників. Співчутливо давали поради та рекомендації, нові адреси та нові прізвища, що служило продовженням подальшого пошуку та нагадувало нескінченне ходіння по замкнутому колу. Так минуло два осінні місяці. Ми були запрошені до компанії, яка відзначала один із днів народжень. За столом, накритим господарями за повною програмою, душею компанії була незнайома на той день нам Галина Іванівна, але на її наполегливе прохання просто Галя. Піднімалися келихи і фужери, присутні витончувалися в тостах і анекдотах, і настав той момент, коли, розбившись по купках, присутні вели бесіди один з другим, від чого навколишня обстановка нагадувала гомінкий пташиний базар. Господарі посадили нас поряд із Галею, бо були впевнені, що вона нам нудьгувати не дасть. Але все вийшло не так. Замість нічого не значущої розмови Галя з увагою та терпінням вислухала нашу розповідь про закінчення навчання, про пільги та відсутність місць щодо розподілу, виховання однорічної донечки. Задумавшись і помовчавши декілька хвилин, Галя сказала, що чекає нас завтра вранці на хлібокомбінаті. Наступного дня автобусом маршруту номер 3 ми під'їхали до прохідної хлібокомбінату. Сьогодні на його місці супермаркет «Епіцентр». Черговий, отримавши відповідь на своє запитання, до кого ми прийшли, підвівши очі вгору, багатозначно промовив: «До самої Галини Іванівни». За його інтонацією ми неясно зрозуміли, що сама Галина Іванівна є не останньою людиною в цьому господарстві. Але яке ж було наше здивування, коли на табличці за кабінету заступника директора з кадрів ми побачили знайоме ім'я.
Так, з легкої руки Галини Іванівни я розпочав трудову післядипломну кар'єру сторожем Ужгородського хлібокомбінату. Побігла низка нескінченно однакових робочих днів. Нічні чергування змінювалися денними, будні – святами, тижні – місяцями. Мене знав уже весь колектив комбінату, а я знав майже всіх його працівників. До своїх обов'язків сторожа я ставився, м'яко кажучи, лояльно. При виході працюючих після закінчення зміни через прохідну я дивився в очі збентежених працівників, чудово розуміючи, що лежить у них на дні сумок. Але думка перевіряти їх, що входило до моїх посадових обов'язків, мною відкидалася спочатку. Під час нічних чергувань я заходив у цехи, де мене з усмішкою зустрічали жінки з руками, забрудненими в білому борошні, і навперебій пригощали свіжоспеченими рогаликами з хрусткими кінчиками, солодкими булочками та теплим запашним бородинським хлібом. Через пару тижнів на рівні технолога у мене було поняття про сорти хлібобулочних виробів та сам процес хлібовиробництва. А робітники, та й не тільки вони, а всі співробітники комбінату знали, що я за освітою лікар, і зверталися до мене з різними питаннями на медичну тему, на які я по можливості давав посильні відповіді та рекомендації. Так непомітно і швидко пролетіло півроку. Нарешті я отримав місце у кардіологічному відділенні обласної лікарні та розрахувався з хлібокомбінатом. Але в місті при зустрічі, як і раніше, зі мною з усмішкою віталися знайомі обличчя. Минуло 2 роки. На той час було популярним проведення санпросвітроботи на підприємствах, і мені запропонували виступ на тему «Профілактика гіпертонічної хвороби на вибір: чи завод побутової хімії, чи хлібокомбінат». Не роздумуючи, я свій вибір зробив на хлібокомбінаті. У день виступу на прохідний мене зустріла Галина Іванівна. За цей час вона ще більше розповніла, але, як і раніше, була життєрадісною та привабливою. Петляючи коридором до актової зали, вона згадувала, як познайомилася з нами. Ідучи за нею, я посилено під ніс бурмотів перші слова своєї доповіді. Вийшовши на сцену, я побачив битком набитий слухачами актовий зал, незрозуміло чому дружно загудівший при моїй появі.
Галина Іванівна, підбадьорюючи мене, звернулася до слухачів, які, як по команді, поринули у мертву тишу. Сьогодні перед вами з лекцією про гіпертонічну хворобу виступить... Зал вибухнув бурхливими оваціями з вигуками: «Це наш сторож! Це наш Сергій Петрович!»